Всім привіт і вітаю вас на першому занятті розмовної англійської з нуля. Методика, за допомогою якої ми будемо вчити розмовну англійську мову, є для мене новою, але я можу вам зі впевненістю сто відсотків сказати, що вона працює. Це прекрасна методика, і я просто шокований своїми результатами. І ні, я не вчу англійську мову наразі, я вчу японську. І я тільки недавно почав, пройшов три заняття, якраз схожі до цього, тобто двадцять-тридцять хвилин відео я проходжу на кілька днів і потім просто повторяю те, що я пройшов. І я вже шокований тим, що я можу зрозуміти на японській мові, вже шокований тим, що я можу сказати і навіть провести коротку бесіду японською мовою з японцем. Все, достатньо моїх балачок, переходимо до навчання. Послухайте, будь ласка, ось цей короткий діалог англійською мовою.
Excuse me, do you understand Ukrainian? No, I do not. Do you understand English? Yes, a little. Are you Ukrainian? Yes, I am Ukrainian.
Після проходження даного уроку ви не тільки зможете розуміти, про що йдеться в даній розмові, а й самим брати участь у ній, відповідаючи на запитання, а також розуміючи запитання вашого співбесідника. Отже, уявіть, що ви в якомусь громадському місці і поряд з вами стоїть або сидить американець. І ви хотіли б почати з ним розмову. Як ви це зробите? Спочатку, як і на українській, ви скажете «перепрошую». Перепрошую англійською мовою звучить «excuse me». Excuse me. І дуже важливою частиною даного курсу є повторення. Тобто після того, як я кажу якесь слово, фразу або речення англійською мовою, я буду робити паузу для того, щоб у вас був час повторити це вголос. Так, вголос, не пошепки, не в себе в голові, а тільки вголос. Тому що тільки так ми можемо практикувати вимову і реально запам'ятовувати сказане. А вимова є дуже важливою. Будь ласка, звертайте багато уваги на вашу вимову і практикуйте її максимально близько до моєї вимови. Отже, перепрошую. Excuse me. Excuse – перепрошувати, перепросити. Me – мене. Ще раз. Me. Excuse. Excuse me. Excuse me. Отже, як ви скажете перепрошую? Далі ви хочете запитати, чи він розуміє українську мову. Українська буде Ukrainian. Ukrainian. Як ви скажете українська? Ukrainian. А як ви скажете перепрошую? Excuse me. Слово розуміти в англійській мові звучить як understand. Understand. Under. Stand. Understand. Як ви скажете розуміти?
Understand. А як ви скажете перепрошую? Excuse me. І українська? Ukrainian. Тепер для того, щоб запитати, чи ти розумієш, перед словом understand потрібно поставити do you. Do на початку цього речення стоїть для того, щоб створити запитання. Воно ніяк не перекладається і воно просто там як допоміжне слово, і нам не потрібно поглиблюватись в його значення. Це просто там для того, щоб створити запитання. Потім слово you означає ти або ви. You. You. Так ось, разом у нас вийде речення Do you understand? Do you understand? Тепер як ви скажете, чи ти розумієш? Далі, чи пам'ятаєте ви, як сказати українська? Ukrainian. Ukrainian. Тепер спробуйте самостійно створити запитальне речення. Чи розумієш ти українську? Дослівно українською мовою це буде: ти розумієш українську? І не забудьте на початку речення додати слово do. Do you understand Ukrainian? Ще раз. Do you understand Ukrainian? А як ви скажете просто, чи ти розумієш? Do you understand? Як ви скажете перепрошую? Excuse me. Excuse me. І як ви скажете, чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? І ваш співрозмовник відповідає ні. Ні англійською мовою звучить як no. No. Зверніть, будь ласка, увагу, що там є літера О, схожа до української О, але вона не звучить просто як О, а там О, яка перетікає в У. No. No. І після того, як він сказав ні, він ще хоче надати нам відповідь повним реченням. Я не розумію української. Це звучатиме ось так. I do not understand Ukrainian. I – це я. I. Далі слово do ми вже вчили як допоміжне слово, але там воно було на початку речення, тому що це було запитання. Тут же воно вже йде після слова я, тому що це відповідь. І ми кажемо I do not. Слово not означає не або ні, але воно відрізняється від no тим, що no може стояти саме по собі. Ви можете просто сказати no, ні. А не ви не можете сказати саме по собі, як і в українській мові. Ви завжди скажете недобрий, несмачний і так далі. Тобто завжди воно буде з чимось. І тут так само I do not understand. Розуміти, я не розумію. І українську Ukrainian. Тепер скажемо разом все речення. I do not understand Ukrainian.
I do not understand Ukrainian. Тепер ви скажіть просто «я не розумію». I do not understand. І на кінець, як сказати «я розумію»? I understand. Тут просто ми все забираємо. Ми забираємо do і забираємо not. Там не потрібні вже допоміжні дієслова, тому що ви просто кажете стверджувальне речення, що ви розумієте. I understand. I understand. Тепер скажіть «перепрошую». Excuse me. Скажіть, чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? Тепер скажіть ні. Просто ні. No. No. Тепер скажіть, я не розумію української. I do not understand Ukrainian. Скажіть, я розумію українську. I understand Ukrainian. Скажіть просто, я не розумію. I do not understand. І я розумію. I understand. Ще раз запитання. Чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? І відповідь може бути не просто ні, а можна сказати no, I do not. Тобто ні, не розумію, але воно йде скороченим в даному реченні. I do not відноситься до попереднього запитання. Тобто, коли якщо ви запитали, чи розумієш ти українську, і людина відповідає I do not, це мається на увазі ні, не розумію. Тобто в даному реченні слово do заміняє слово understand. Це тільки при умові, що перед цим вже йшлося про цю тему, і ваш співрозмовник зрозуміє, про що йдеться. Тоді воно може замінити. Якщо ви не розумієте, про що йдеться, тоді ви не можете замінити цим словом основне дієслово. Тобто ви можете сказати або I do not understand, або I do not. I do not. Тепер вивчимо, як сказати слово англійська. Англійська буде звучати як English. English. Як ви скажете англійська? English. Тепер, як ви скажете я розумію? I understand. Тепер скажіть я розумію англійську. I understand English. Ще раз. Я розумію англійську. I understand English. Тепер спробуйте сказати я не розумію англійської.
I do not understand English. I do not understand English. Тепер давайте згадаємо, як сказати перепрошую. Excuse me. Excuse me. Тепер спробуйте запитати, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Do you understand English? Далі ми вивчимо слово трішки. І англійською мовою воно звучить як a little. A little. Як ви скажете трішки? A little. Тепер спробуйте надати відповідь. Я трішки розумію. Англійською мовою дослівно це буде я розумію трішки. I understand a little. Тепер спробуйте сказати я трішки розумію англійську. Дослівно це буде я розумію англійську трішки. I understand English a little. I understand English a little. Спробуйте знову ж запитати, чи ти розумієш? Do you understand? Тепер спробуйте сказати я не розумію англійської. I do not understand English. I do not understand English. Тепер скажіть, я розумію англійську трішки. I understand English a little. I understand English a little. Спробуйте запитати, чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? Тепер надайте відповідь ні, я не розумію української. I do not understand Ukrainian. І скажіть, я розумію англійську. I understand English. І ще добавимо трішки. Я розумію англійську трішки. I understand English a little. Тепер ми вивчимо запитання. Ти українець? Чи є ти українцем? Англійською мовою це звучить ось так. Послухайте. Are you Ukrainian? Тепер спробуйте повторити за мною. Are you Ukrainian?
Are you Ukrainian? Чи є ти українцем? Слово are на початку це є. В англійській ми не додаємо чи, ми просто кажемо є ти українець. І це вже запитання. Тобто слово є на початку робить запитання само собою. Are you Ukrainian? Чи ти є українцем? І тепер ми надаємо відповідь так. Так англійською мовою буде yes. Yes. І потім ми хочемо ще додати речення Я є українцем. Я українець. Англійською мовою це звучатиме I am Ukrainian. Спробуйте повторити. I am Ukrainian. Чому ми сказали am, а не are, як було в запитанні? Тому що слово є має три форми в англійській мові. Сьогодні нам потрібно тільки дві – are та am. Are використовується для слів ти, ви, ми та вони. В сьогоднішньому випадку ми будемо вчити тільки ти та ви. Тобто are you Ukrainian? Чи ти є українцем? А от для слова я ми вже заміняємо це слово на am. В перекладі це так само є. Тобто я є українцем, I am Ukrainian. А тепер спробуйте самостійно запитати, чи ти українець? Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? І надайте відповідь. Так, я є українець. Я є українцем. Yes, I am Ukrainian. Ще раз. Yes, I am Ukrainian. Тепер давайте скажемо ні, я не українець. Ні, пам'ятаєте, як буде? No. Потім така сама конструкція речення, тільки з додаванням слова not. I am not Ukrainian. I am not Ukrainian. Я не є українцем. А зараз спробуйте пригадати, як буде перепрошую. Excuse me. Тепер спробуйте сказати речення. Перепрошую, ви українець? Тобто запитання, чи є ви українцем? Excuse me, are you Ukrainian? Excuse me, are you Ukrainian? І надайте відповідь. Так, я є українцем. Yes, I am Ukrainian. А тепер скажіть ні, я не українець. No, I am not Ukrainian. No, I am not Ukrainian. Тепер спробуйте задати запитання. Чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? Do you understand Ukrainian? Тепер скажіть ні, не розумію.
No, I do not understand. Або, пам'ятаєте, ми ще вчили No, I do not. Тобто в цьому випадку можна просто сказати I do not, тому що вже зрозуміло, про що йдеться з попереднього речення. I do not understand. Understand упускається просто. Тепер спробуйте запитати, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? І надайте відповідь так, трішки. Yes, a little. Yes, a little. Тепер прослухайте ту саму розмову, що ми слухали на початку заняття.
Excuse me, do you understand Ukrainian? No, I do not. Do you understand English? Yes, a little. Are you Ukrainian? Yes, I am Ukrainian.
Прослухаємо її ще один раз.
Excuse me, do you understand Ukrainian? No, I do not. Do you understand English? Yes, a little. Are you Ukrainian? Yes, I am Ukrainian.
Тепер уявіть, що ви сидите поряд з американцем і хочете почати розмову. Що ви скажете перш за все? Excuse me. Excuse me. Перепрошую. Він не відповідає, можливо, він вас не почув. Спробуйте запитати, чи ти розумієш? Do you understand? Або Do you understand Ukrainian? Чи розумієш ти українську? No. Він хоче сказати, що не розуміє. Як ви скажете, я не розумію української? I do not understand Ukrainian. Тепер він хоче запитати вас, чи розумієте ви англійську? Як ви це запитаєте? Do you understand English? Do you understand English? І ви хочете сказати, так, я розумію англійську трішки. Спробуйте це сказати. Yes, I understand English a little. Yes, I understand English a little. Далі він хоче запитати вас, чи ви є українцем. Як він це скаже? Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? І ви хочете сказати так, я є українцем. Yes, I am Ukrainian. Тепер він задасть вам два запитання, а ви, будь ласка, спробуйте відповісти на них самостійно. Так ось, do you understand Ukrainian? Yes, I do. Yes, I understand Ukrainian. Do you understand English?
Yes, a little або Yes, I understand English a little. Тобто ви можете вже сказати так, я розумію англійську трішки, або так, трішки. І ви тут не збрешете, це буде повністю правда, тому що ви вже вивчили кілька фраз та кілька слів і можете провести короткий діалог англійською мовою. Ви вже справді розумієте трішки англійської. Не варто переживати, якщо ви не змогли вчасно або правильно надати відповіді на всі запитання. Хорошим результатом в кінці даного заняття є засвоєння інформації вісімдесят та більше відсотків даного, даного уроку, даної інформації. Якщо у вас більше, ви можете просуватися до наступних занять. Якщо ви відчуваєте, що засвоїли менше або недостатньо, то можете перепройти дане заняття, щоб все запам'ятати та вивчити. Друзі, залишайте ваші коментарі під відео про те, як вам це заняття взагалі, тому що це експеримент для мене та мого каналу. Я ніколи раніше такі заняття не проводив, і мені дуже цікаво почути ваші відгуки на рахунок даного заняття. Також залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, і побачимось в наступних уроках. Goodbye, guys!